Хмельницький. Просто уявіть, двісті квадратів разом з гаражом, котедж на ближньому районі Дендропарк, на вісімдесят відсотків закінченим ремонтом, а з ціною як від забудовника, стан як від забудовника. Плюс, подивіться, яка у нас ділянка, у нас п'ять сотих землі. Сусідів бачите скільки? А в нас дуже багато. Вихід з цокільно, з цокольного поверху. І п'ятдесят метрів від А Т Б. Ну, я їхала реально одну хвилину. Кварцвініл, тепла підлога, два санвузла, три роздільних кімнати. Це у нас Дмитро, це у нас камін. Ну, облаштовуєте, додаєте двері, подивіться, які сходи. Сходи я би ще додала, звісно ж, підсвітку якусь гарну. І йдемо на другий поверх. Цоколь приєднає фотографії зараз. Там вихід у нас гарненький. І ось таких три роздільних кімнати, плюс гардеробна величезна з витяжкою. І є ще один санвузол. Друзі, ціна сто сімдесят тисяч. Комісію сплачує власник. За такий котедж це просто, це, ну, ну дуже класно. Ще й на такому ближньому районі. Це у нас тут така панорама, це наші сусіди. Ну, давайте, ладно, давайте вже покажу вам цоколь. Хто захоче, той додивиться. А хто не захоче, телефонуйте, і я вам покажу його вживу. Ну, треба, треба бачити. Таких цін немає. Навіть колеги дивуються.